Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене 31 грудня 2023 року, і сьогодні в мене буде за цей рік останній рукодільний щоденник. Подивимось, що я навишивала останній тиждень року, і трішки поговоримо про плани <laughs> на січень. От, перед собою ви можете бачити те, що являє собою мій іменинний старт. Тобто свій день народження, 26 грудня у мене було день народження. На честь цього я розпакувала подарунок-сюрприз, який мені прийшов від Дарини. Відео є на каналі, дуже класний подарунок був. О, там приїхало мені два класних набори і купа всяких різних смачних і цікавих штучок. От, а ще я зробила отакий рукодільний старт. Відверто скажу, дався він мені не зовсім легко, бо мені довелося зробити тут розміточку. От. Я її, до речі, <laughs> якби я робила її більш якось усвідомлено, я б зробила її простіше, бо тут я наробила зайві лінії, бачите, оцю б лінію я б не робила, але ну, то таке, то я вже рахувала, прорахувалась. От, але, як ви можете бачити, шматочок тут невеликий, це в мене такий набір Dimensions Gold Colection Petite серія, кав'ярня або кавовий магазин, або взагалі це, здається, називається бакалея, бо це кава, чай, різні там, можливо, цукерки, можливо, якісь прянощі, можливо, щось таке. Або ще в нас їх, я не знаю чому, моя бабуся назвала колоніальний магазин. Я не знаю чому, ну, можливо, якісь товари з колоній. <laughs> Це ще з якоїсь, як вона казала, до революції назва така. От, дуже класний такий сюжет, він зовсім невеликий, тут, здається, 120 на 120 чи щось таке. От, йде у такій коробці, дві маленькі планочки. Я тут вже вишила дві ниточки, це, здається, 116 чи 118 хрестиків, і це вже 1% від усього цього.
Тут багато півхреста, оце все блакитне півхрестом іде. Тут є частинки, які не зашиваються, тут оце от біле воно не зашивається, це буде просто лишиться біла канва. От, буде дуже гарно, і тут десь 11 з чимось тисяч хрестиків. Тобто, в принципі, він невеликий. Можна його до кінця зими вишити. Він був в мене в планах. В мене є ще парний до нього. Це минулого року мені подарували на Новий рік. От, і я думаю, що я буду його, скільки зможу, стільки повишиваю. Взагалі, я б хотіла б його вишити, звичайно. О, киця прийшла. Доброго ранку, моя красунька. Іди сюди, іди сюди під бочочок. О, іди під бочочок. Моя дівчинка. От так от. Такий в мене був старт, так що якийсь то план в мене справдився. І я дописала його в мій рукодільний перелік того, що в мене почато. От, тобто в мене вже 24 процеси. Так, дивимося далі. Трішки цього тижня я повишивала чобіточок Golden key. От, я перейшла, дивіться, саме цікаве, я перейшла на синій бісер. Синій бісер тут дуже гарний, матовий, такий синій. Він, ой, ну, не передається, як він блищить. Він дуже класно виглядає. От. Особливо якщо вімкнути гірлянду, наприклад, він буде дуже класно виглядати. Слухайте, давайте на темну. О! Дякую тобі, киця. Побудеш у нас моделлю. От, отак, на темному воно класно виглядає. Але є одна невеличка така штука, я не можу зрозуміти, чому. Оця ж основка, вона закручується. Я передивилася відео, яке показує Golden key, я не затягую, я дуже обережно вишиваю. Я передивилася відео, яке показує Golden key, в них воно так не скручується. У мене от прямо, бачите, закручується. Тут не видно, але теж, я так думаю, що ну, коли я його дошию весь, він буде ж взагалі скрутиться в мене. Я не знаю, що з ним робити. Я думала, можливо, коли я дошию весь, я його так покладу під щось, або під книжку, або під щось таке важке, і щоб він вирівнявся. Сподіваюсь, це допоможе, але до того його треба вишити. <laughs> От. Коротше, мені дуже подобається цей синій бісер, і воно не важко йде. От, але, ну, як ви можете бачити, тут ще багато, тут ще я тільки почала фактично.
Цікавий процес, але від ідеї купити всі три чобітки я <laughs> відмовилась. От це значить спробувати. Це, знаєте, якби я купила їх одразу всі три, то на цьому етапі мені б стало ой. <laughs> В мене було так з кулями від Tela Artis, які бісером вишиваються, але там простіше, там ну, вишивати їх не складно, їх потім збирати, але я їх зробила такий фокус-покус, я їх збирала всі три одразу. Тобто воно було як один якийсь процес. А тут буде в мене один чобіток, я вже вирішила. От. Що я ще минулого тижня зробила? Ще минулого тижня я зробила отаку штуку. Пам'ятаєте, був у мене янгол, я його розпочала влітку. Влітку на веселі старти в мене були. От, один з 5 процесів в мене був такий янгол. Восени я його дошила, і цього тижня я його оформила. Тобто я йому пришила оці квіточки-паєточки. Так, бачите, киця, побудь моделлю. От, квіточки-паєточки дошила і пришила крила, приклеїла оці фетр. Згадувала, як це називається, форма. Коротше, приклеїла фетр йому ззаду. От. І під збирання цього янгола, мені було нуднувато його збирати, я записала тег. От, тег, ну там дивитися нема чого, бо <laughs> ну, що тут дивитися, як я приклею заднік. А тег був про підсумки року. От, висновки навіть року, він називається «Висновки 2023». Це тег від Stacy Needle. І я думаю, що на першому тижні січня я цей тег запущу, і ви можете подивитися мої висновки, що я там, яке в мене було відкриття, яке закриття. От. Ну, прикольний він. Я не знаю, чи я буду купувати ще. Мені там подобався з кавою і з чаєм янголи. Можливо, ще куплю собі таких. От. Але взагалі така штука прикольна. От. Я не стала йому вставляти сюди якусь петелечку, якийсь підвісик. Я думаю, що або я буду так через крильця, або я просто тут якесь кілечко пришию, або загоню туди булавку і буду на булавку вішати. Класний такий. Прикольний досвід, мені сподобалось. До речі, я тут використовувала клей, який я показувала в покупках, силіконовий клей, і він чудово впорався зі своєю роботою.
От. І що я робила основну частину цього тижня, бо в мене було дуже багато роботи, дуже багато всяких якихось дурнуватих справ. От. І я мріяла встигнути доробити свій ну, план, який я хотіла доробити в цьому році. Я хотіла вийти на третину. О, це в мене, нагадую, набір від Катрусіні рукоділки, схема Хімери, 127 800 хрестиків. Вишивається СХС на 16 канві Аїда. Я хотіла цього року дійти до... Де моя киця? Де китиця? Де я діла китицю? А? Ти не знаєш? Десь в мене була китиця, але я її десь засунула. Вибачайте, хвилинку. Ня? А, ось вона, ось вона. От, хотіла я дійти до третини. Отак от. Отак от це третина. Це 150 в... Тут 150, отак от іде хрестиків, отак сюди. Отут. Ну і, в принципі, я дійшла. Тут вгорі там трішки не дійшла, а тут перейшла. І в мене вийшло, що тут в мене 42 600 це третина, а я трішки дошила, тут 42 814 чи 17 я нашила, бо я хотіла зашити, в мене лишалося, я коли нашила 42 600, в мене тут ще лишалися деякі дірочки. Отут. Ну, бачите, отут я трішки не зашила, але тут я не зашила, бо тут далі буде йти ця нитка цим кольором. А отут от на трамваї я зашила, там сіреньке лишалося, ще щось. От. Ну, дивіться, в принципі, непогано виходить. От, воно, ну, звичайно, що більш таке яскраве, ніж на картинці. Ну, і зважайте, що картинка вже кілька років лежить, можливо, вона там, я не знаю, друк вигорів чи що. <laughs> Я жартую. От. Ну, прикольно виходить. Мені тут буде така ще цікава частина. От я зараз трамвай вишила, і мені треба буде повишивати оцю частину. Потім це вже наступного року піде. Це буде ще одна така важка частина. Була важка частина була вишивати тут дерево, і отут тут буде важко. А потім тут буде вже простіше, бо оці всі ну, великі плями, такі великі ділянки, ну, вони вишиваються простіше. От.
Це буде таке нічна вулиця. От, тут трішки-трішки я вже сюди вийшла, але трамвай дуже цікаво виглядає. От так, якщо здалека дивитися, я думаю, коли воно все попреться, воно буде дуже непогано виглядати. Фух. Знаєте, я вишивала останні тут на цьому багатобарвнику хрестики і, як то кажуть, спіймала кураж. І на цьому куражі я вже думаю, ну, можливо, мені дошити і більше, і більше, і більше. А потім я згадала, що в мене не дошитий мій такий план на Мірабілі. Мірабілію я буду дошивати в перші дні січня. От, і я хотіла і душеньку повишивати, і мамая я не тому, ні, трамвай відпочине. Ну, з одного боку, нікуди він не дінеться, я все одно його буду шити, якщо не зараз, ну, ніхто ж мені там не... Це ж якби мої особисті плани, хочу дошию. Але наступного року я хочу дошити до ось сюди. Ось сюди. Це буде в нас наступні 150 хрестиків. Отут вони будуть. Отак от. Отут от буде половина. Це 450, тут 100, 150. Слухайте, 150, 450 на 2 це буде 225. Тобто отак буде, отак, отак. Тут, отут буде, оце буде 200, а оце буде 25. Отак буде половина. Тобто, якщо я нашию отак, то буде половина роботи. В принципі, непогано. І тут будуть великі такі ділянки, які, як вже казала, буде вишиватися простіше. Тобто я зараз трішки відпочину на цьому сірому асфальті. Отак от. Тут сірий, тут одними кольорами. А потім піду вже оце на це складне. І я думаю, що я буду рухатися отак от сіре, потім вишию тут місто, а потім оці будиночки отак от, дійду тут до того краю, де буде 300, от, а потім вже візьму і отак от все небо позашиваю. Бо якщо, ну, зашити одразу небо, воно буде тіліпатися і щось мені підказує, що, ну, якось витягатися буде, не знаю, мені хочеться, щоб небо було рівніше. От. Ну, в принципі, на небі тут взагалі не складно вишивається, тут кілька кольорів. А отут, от, звичайно, що було важко. Тут я вже втягувала там ці нитки буквально в повітрі кріпляться, бо тут часті були випадки, коли Там два хрестики отут, один хрестик отут і два хрестики тут. А потім воно вже десь там. От. І саме тому, до речі, я коли, як ви дивились моє відео про багатобарвники, <laughs> то ви знаєте, що я вишиваю все одною голкою, бо я не хочу вдягати от в цей органайзер голку, яка буде лежати, і вона мені знадобиться там, ну не знаю, через півроку, бо отут я повишивала, наприклад, цим кольором, а наступного разу він мені знадобиться аж отут, а сюди я дійду за півроку. Нащо мені тут зберігати голку з ниткою, якщо я просто вишила там ті 5 хрестиків, які тут треба, нитку вийняла і йду собі далі. Ой, не знаю, я просто, знаєте, я от на хвилинку, коли це дошила, я уявила, що зі мною буде, коли я дошию всю картину. Я прям не знаю. <laughs> Це, знаєте, це буде як дочитати великий якийсь книжковий цикл. От, наприклад, я трохи таки офтоп. Я в 20-му році читала «Колесо часу». Це дуже великий такий фентезі-цикл, там 14 книжок, вони всі великі, там я в аудіо слухала, це 40, ну, близько 40 годин кожна книжка. Тобто ти на місяць слухаєш одну книжку. Ну, плюс там інші книжки, але десь місяць, і я весь рік, всі 12 місяців я почала в січні і закінчила я в грудні. От. Весь рік 20-й я слухала цю книжку. Причому там така книжка, що ти її під роботу не послухаєш. Її можна тільки саму по собі. Або я поки гуляла, її слухала, або щось робила, або просто сідала і слухала цю книжку. От. І от з багатобарвником в мене такі самі асоціації, бо ти живеш з цією історією, ну, якийсь проміжок. І я її починала ще в 21-му, да, в 21-му році. От, і фактично вона зі мною пережила вже ковід, вторгнення і всяке таке. От. Ну, я просто, в мене цього тижня 29-го, да, 29-го в мене був приліт в 5 хвилинах від мого дому. Прилетіла просто перед воротами того офісу, ну, території, де я працювала. От я там, моя попередня робота, от, я там 7 років там працювала по 2018 рік, і я 16-й, по 2016 рік я там працювала, і там розбомбила просто столову, в яку я ходила обідати. Отак, просто бомба просто влучила в столову, <laughs> в їдальню.
От, і це капець. І там, ну, моя робота, колишній офіс, його покоцало уламками, і там у людей стояли на дворі машини. Ну, у нас деякі там співробітники, хто там, наприклад, вони там лишали на території машини. От у мого колеги просто машина не підлягає. От йому там уламок втрапив в кришу машини, побив вікна, вікна побилися, щось там ще. Ну, коротше, просто шок. От, і навколо в будинку повилітали вікна, і це все просто, ой, ну, жах просто, я не знаю. І коли мені кажуть, та в Дніпрі безпечно, що ви там переживаєте? Та в Дніпрі безпечно, ага, в Дніпрі безпечно, сьогодні безпечно, а завтра тобі в дворі прилетить і все. Ой, от такі у нас справи. Так що треба дошивати багатобарвник. <laughs> Дивний висновок, але от бачите, я спробувала собі стартик того, що, ну, думаю, ну, по логіці треба було спочатку дошити один dimensions, а потім починати інший. От, але щось я так подумала, ну, що він маленький. Я його навіть ще в п'яльця не вдягала, я не думаю, що я буду його вдягати, але, знаєте, тут, якщо буде півхрест, то треба буде його вдягти таке в п'яльця. І тут 18-та аїда, я от 18-ту аїду півхрестом думаю, що треба вдягати таке в п'яльця. От, треба знайти йому буде п'яльця. От такими були мої здобутки. Киця в мене лениво спить. Да, кицюнька? От, вона теж вам бажає гарного нового року, щоб у вас було 1 січня, таке гарне, тихеньке. До речі, я зрозуміла, що за цей тиждень я не побачила жодної дурнуватої кацапської комедії останніх років. Слава тобі, слава Ісу, як то кажуть. От. І по телевізору перестали показувати що? Перестали показувати оці всі іронія судьби, оце все, весь цей олів'єшний набір. <laughs> Я їх терпіти не можу, я насправді терпіти не можу з легким паром. От. Не знаю, чому з дитинства воно мені якось дурнувате здається. Я його ніколи не дивилася, от за всі мої скільки років, а можете собі уявити, скільки раз я його мала бачити. Я його відрізками якимось дивилася, ніколи не дивилася від початку до кінця. От. Я знаю його весь цей фільм, але щось він мене не приваблює взагалі.
А от той жах йолки, <laughs> то взагалі капець. От. Показують Гаррі Поттера просто. Марафоном показують Гаррі Поттера по всім цим. Ну, звичайно, що всі його дивляться. Я не знаю, чому Гаррі Поттер саме новорічним вважається, але вони дуже класно встроїлися в маркетингову схему. <laughs> Головне новорічне кіно. От. Ну що, щось я заболталася, мені треба, в мене просто гості тут, я тихенько знімаю, поки вони всі ще сплять, бо зараз вони там попросинаються і треба буде цих бандитів розважати. Мені тут двох малих привезли. От, дякую вам за перегляд. Якщо ви це будете дивитися під готування, нарізання, прибирання, то я вам бажаю вдалого, що ви там будете робити. От, якщо ви це подивитеся 1 січня ліниво поїдає салатики, теж вам дякую за перегляд і сподіваюсь, в нас попереду більш позитивний, більш продуктивний і тьфу-тьфу, схрестили всі пальчики, саме знаєте, який рік. До побачення.